Більше ста кілограмів кормів для безпритульних собачок, що утримуються у центрі реабілітації комунального підприємства «Послуга», зібрали в рамках всеукраїнської акції «Хеппі Мяу для Мурчика» у Прилуцькому ліцеї номер сім.
У зв'язку з тим, що зараз дуже складна ситуація, багато бездомних тварин, багато людей повиїжджало, тварини залишилися без нагляду. Я так розумію, що ка пе «Послуга» на себе взяла деяку відповідальність і утримує цих тварин певну кількість, тому ми, звичайно, стали небайдужими і вирішили їм допомогти, зібравши корм та зібравши крупи для того, щоб вони варили їм каші.
Наше підприємство хотіло б щиро подякувати учням початкових класів ліцею номер сім, які зібрали та передали нашому реабілітаційному центру шістдесят один кілограм сухого корму та сорок кілограм крупи. Це дуже добре, що діти розуміють, що необхідно допомагати безпритульним тваринам. Оскільки бюджет досі не затверджений, тому наші тварини потребують волонтерської допомоги будь-яким способом. Ну, кормом я маю на увазі.
Добра справа нагодувати чотирилапих безхатьків об'єднала в єдину команду педагогічні, батьківські і учнівські колективи початкової школи ліцею номер сім.
Дуже радо, в принципі, вони прийняли участь в цій акції. І батьки, і діти долучалися. Кожен клас вирішував, як допомогти тваринам, ну, окремо. Хтось закуповував пачку корму, хтось з дітей приносив кожен окремо, в такому плані. До речі, наш ліцей це вже не вперше долучається до допомоги безпритульним тваринам. Декілька років назад ми також долучалися до допомоги нашому реабілітаційному центру ка пе «Послуга».
Наш класний керівник нам розповів про акцію в безпритульному центрі. І ми з радістю взяли участь з нашими однокласниками і принесли ось стільки корму, щоб вони не голодували. Не голодували.
Їх потрібно підтримувати, тому, тому що якби ми їх не підтримували, то, то вже всі тварини б загинули.
А ти на вулиці підгодовуєш, якщо тобі трапляються собачки чи котики? Можеш?
Так, я їх підготовую, підгодовую, якщо у мене я йду з магазину, чи якимсь м'ясом, якоюсь там хлібом якимсь, щоб вони не годува, не голодували, і їм було дуже приємно, і таки, я хочу, щоб таких людей було багато дуже на землі, і безпритульні тваринки були не голодні.
На сьогодні в реабілітаційному центрі комунального підприємства «Послуга» утримується близько чотирьох десятків безпритульних тварин. Корму, який зібрали для собачок у ліцеї номер сім, вистачить майже на місяць. Проте все ж таки краще, аби безхатьки знайшли свої домівки і господарів, переймаються діти.
Я вже звернулася до своїх друзів, вони попитаються своїх батьків, і може вони заберуть, заберуть тих собачок.
А наразі учні та викладачі ліцею номер сім мають намір відвідати тварин, які залишаються в реабілітаційному центрі, і, можливо, іще привезти їм смаколиків.